Прогноз погоди в Україні з дев'ятнадцятого по двадцять четверте квітня. Під впливом гребня високого тиску з південного сходу у більшості областей України на вихідних очікується тепла та суха погода. Лише у західній частині малорухомий атмосферний фронт стане причиною короткочасних дощів, які відзначатимуться лише в окремих районах. Температурний фон прогнозується на чотири-шість градусів по Цельсію вищим за кліматичну норму. В суботу дев'ятнадцятого квітня у західних областях України, крім Хмельниччини, місцями пройдуть невеликі та помірні дощі. В окремих пунктах можлива гроза, вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Під час грози нестійкий десять пориви сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сім плюс дванадцять, вдень плюс шістнадцять двадцять один. У північній частині країни очікується малохмарна погода без опадів. Вітер південно-східний п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в діапазоні плюс п'ять плюс десять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять три. У центральних областях України прогнозується сонячна і тепла погода. Вітер південно-східний п'ять-одинадцять метрів за секунду. На Дніпропетровщині пориви до тринадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотири плюс десять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять три. У південній частині країни та в Криму очікується спокійна погода без опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер переважно східний п'ять-одинадцять метрів за секунду. На Херсонщині та Запоріжжі пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс чотири плюс десять, вдень плюс сімнадцять двадцять три. У східних областях прогнозується малохмарна і тепла погода. Без опадів. Вітер південно-східний, вночі три-вісім метрів за секунду, вдень вісім пориви п'ятнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується плюс п'ять плюс десять, вдень плюс двадцять двадцять чотири. У неділю двадцятого квітня у західних областях нашої країни вночі без суттєвих опадів, місцями туман. Вдень в окремих районах пройде невеликий короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Під час грози нестійкий десять пориви сімнадцять метрів за секунду. Температура у нічний час становитиме плюс п'ять плюс десять, вдень повітря прогріється до плюс вісімнадцять плюс двадцять три градуси по Цельсію.
У північних областях двадцятого квітня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі коливатиметься в діапазоні плюс п'ять плюс десять, вдень плюс двадцять двадцять чотири. У центральних областях України утримається малохмарна і тепла погода. Вітер південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять плюс десять, вдень плюс двадцять двадцять чотири. У південній частині України прогнозується переважно сонячна погода, без опадів. Вітер східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс п'ять плюс десять, вдень плюс двадцять двадцять чотири, біля узбережжя морів плюс п'ятнадцять двадцять. У східних областях продовжиться період малохмарної та сухої погоди. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура в нічний час коливатиметься в межах плюс шість плюс десять, вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири градуси по Цельсію. У понеділок, двадцять першого квітня, у західних областях мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вночі місцями туман. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Температура у нічний час становитиме плюс п'ять плюс десять, вдень повітря прогріється до плюс двадцять двадцять чотири градуси по Цельсію. У північних областях мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс п'ять плюс десять, вдень плюс двадцять двадцять чотири. У центральних областях України мінлива хмарність без суттєвих опадів. Тільки на Дніпропетровщині у другій половині дня очікується місцями дощ, гроза. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс шість плюс десять, вдень плюс двадцять двадцять чотири. У південній частині України мінлива хмарність без суттєвих опадів. Тільки на Запоріжжі у другій половині дня очікується місцями дощ, гроза. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс сім плюс одинадцять, вдень від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. У східних областях мінлива хмарність, на Донбасі часом місцями дощ, гроза, на Харківщині без суттєвих опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура в нічний час плюс шість плюс десять, вдень плюс вісімнадцять двадцять три. У вівторок, двадцять другого квітня, погоду в Україні визначатиме малоградієнтне баричне поле зниженого тиску.
Вітер по країні нестійкий чотири дев'ять метрів за секунду. Мінлива хмарність, вночі без опадів, тільки в Приазов'ї очікується слабкий дощ. Вдень часом місцями по країні очікується дощ, гроза. При грозі пориви вітру десять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. В середу двадцять третього квітня синоптична ситуація без змін. Вітер по країні нестійкий чотири дев'ять метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. З вірогідністю сорок відсотків по країні у другій половині дня можлива гроза, дощ. В горах Карпат у другій половині дня очікується дощ, гроза. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. В четвер, двадцять четвертого квітня, погоду визначатиме улоговина циклону. Вітер по країні північної чверті чотири дев'ять метрів за секунду. Мінлива хмарність. У другій половині дня по країні очікується дощ, гроза. При грозі пориви вітру десять-вісімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім чотирнадцять, вдень плюс двадцять двадцять шість.